Ти народилась на моїй землі, промінням сонця, може, зорепаду. В тобі осінній клекіт журавлів, весняний аромат нічного саду.
Німе волання очі мовчазні, і те, що хоче серце говорити, сльози перелиті у пісні, і віра проголошена в молитві.
Що ти там рахуєш?
Уявляєш, в українській мові існує більш ста синонімів до слова «говорити».
Так, наша мова багата на синоніми, а ще пестливими словами. Українською навіть ворогів можна назвати вороженьки.
А ще українською можна складати твори, де всі слова починаються з однієї літери.
Було це давно, ще за часів старої Австрії в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. В купе першого класу швидкого потягу Львів-Відень їхали чотири пасажири – англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. Розмова велася навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови. Чия краща, котрій з них належить світове майбутнє.
Англія – країна великих завойовників і мореплавців, які рознесли славу англійської мови по всьому світі. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Діккенса, Ньютона та інших великих літераторів і вчених.
Ні в якому разі. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини і Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини, мова Шиллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення.
Панове, ви обидва помиляєтесь. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики й кохання, а про аморе мріє кожен. Мелодійна італійська мові написані кращі твори епохи Відродження, твори Боккаччо, Петрарки, лібретто знаменитих оперів Пуччіні, Россіні, Доніцетті. Аморе міо, тому італійській мові належить бути провідною у світі.
Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливість ваших мов. Чи могли б ви написати невелике оповідання, в якому б усі слова починались з тої самої літери?
Ні, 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 це ж неможливо.
Вашими мовами неможливо, а нашою просто.
Назвіть якусь літеру.
Нехай буде П.
І що він же розказав?
А вже ж, да ще й так чудово, що присутнім легко можна було уявити всі ті картини. Ось послухай.
Популярному поетові Павлові Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. «Приїздіть, пане Павле, – писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич, – погостюєте, повеселитесь». Пан Павло поспішив. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, премилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані причудові поезії. Поспівали пісень, потанцювали польку. Прийшла пора пообідати. Принесли печені поросята, приправлені перцем, півники, пахучі паляниці, печінковий паштет, пухкі пампушки під печеричною підливкою, пироги, підсмажені плецки. Потім подали пресолодкі пряники, персикове повидло, помаранчі, повні порцелянові полумиски полуниць, порічок. Почувши приємну повноту, пан Павло подумав про панночку. Панна Поліна попросила прогулятися по Підгорецькому парку, помилуватися природою, послухати пташині переспіви. Пропозиція повністю підійшла поетові. Походили, погуляли. Порослий папороттю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися.
Ну, а коли б я назвав іншу літеру, наприклад, літеру С?
Я своєю мовою можу укласти не лише оповідання, а й навіть вірш, де всі слова будуть починатися на літеру С. Якщо ваша ласка, прошу послухати. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить, стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, сріблом стеляться сніжинки, спить самітній сонний сад, сипле стелить сад самітній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха, скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить.
Це дійсно геніально! Який мудрий юрист той Богдан Косів, як вправно володіє словом.
А головне, як любить, поважає та знає свою мову.
Тож і ми, друзі, пишаємось своєю мовою, вивчаємо її, досліджуємо її багатства та різноманіття.
Хай лине українська по всьому світі.
Ти глибина високих почуттів, небесний грім, а може колискова. Мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.